Ну що, привіт! Я не знаю чому, але цей випуск так в мене відкладався дуже довго. В якийсь момент дуже забагато справ було. І вийшло так, що сьогодні мені треба зібрати усі свої речі і переїжджати вже завтра до Німеччини. Па-бам! І ще також я ж була заручена якийсь час. Отже, ми перейшли через 7 <laughs> кіл аду, чи скільки їх там бюрократичних, і в ітозі маємо дату. Тож я скоро стану дружиною у листопаді. Дуже дивно час летить. Мені здається, це дуже скоро, коротше. Ось такі справи! Я зараз дуже втомлена також. І такий шаток, дуже шат, дуже так. Тож я буду, коротше, продовжувати пакувати зараз свої речі і, можливо, ще скажу щось. А можливо і ні. Отже, таки це останній випуск. Мені дуже хотілося насправді зняти останній п'ятий ще в цих апартаментах. <laughs> Якось завершити все це, але вийшло, як завжди. Але новина прикольна. Отже, я скоро виходжу замуж. У мене закінчилась зараз резиденція в Роттердамі. І я їду до Німеччини. Пішла я збиратись.